Польща визначилася. У Дуда розповіли, чи спрямують до України миротворців, про яку чисельність контингенту йдеться і коли місія прибуде до України. Усі подробиці за мить. Ви на фабриці новин. Мене звати Наталія Мартинюк. Польща озвучила нову причину, чому не відправить до України свій військовий контингент. Голова ем зе ес країни Радослав Сікорський заявив, що Варшава не хоче підігрувати російській пропаганді. Мовляв, Кремль постійно розпускає чутки, що Польща прагне загарбати західну частину України. Процитую. Російська пропаганда зараз нас звинувачує у тому, що ми хочемо зайти в Україну і разом з ними поділити українські території. Це буде елементом мобілізації суспільства у самій Росії. І ми не хочемо дати російській пропаганді цього аргументу, пояснив Сікорський. Зауважив, що Варшава вже не вперше відмовляє Україні у миротворцях. І щоразу це нова причина. Наприклад, у січні після зустрічі із Володимиром Зеленським прем'єр Польщі Дональд Туск заявив, що для відправки військових потрібна спільна згода усіх учасників місії. Ось що сказав тоді чиновник. Наша робота полягає не у тому, що ми зараз оголосимо, вишлемо чи не вишлемо контингент, а в тому, щоб переконати усіх партнерів у НАТО, європейських і США, щоб спільно бути готовими зробити певний стабільний механізм, який гарантуватиме безпеку і нашу поведінку та умови у разі завершення військових дій, додав польський прем'єр. Тим часом у самій Польщі розуміють загрозу із боку ер еф і готуються до можливого вторгнення. Зокрема, військове командування розглядає варіант із запровадженням обов'язкової військової підготовки. Варшава хоче таким чином збільшити військовий резерв. За приклад, там беруть Фінляндію, де при населенні п'ять з половиною мільйонів осіб є майже мільйон резервістів. За такої логіки у Польщі мало би бути сім мільйонів резервістів, однак їх кількість сягає лише трьохсот тисяч. Та повернімося до теми миротворців. На початку березня прем'єр Британії Кір Стармер заявив про створення коаліції охочих для захисту України і гарантування миру. За інформацією Times, союзники можуть відправити понад десять тисяч військових. Ймовірно, основну частину цих сил складуть солдати із Великої Британії і Франції. Яку чисельність бійців нададуть інші учасники коаліції, поки що невідомо. Журналісти стверджують, що ці дані не розкривають, аби не допомагати Росії. Можливо, більше деталей щодо майбутньої місії з'явиться десятого квітня. Саме тоді у Брюсселі має відбутися нова зустріч коаліції охочих. Її очолять міністри оборони Британії і Франції. А вже наступного дня, одинадцятого квітня, також у штаб-квартирі НАТО у Брюсселі пройде засідання контактної групи із питань оборони України у форматі «Рамштайн». Головуватимуть на ній Велика Британія і Німеччина. Політолог Олександр Кочетков нагадує, що можлива миротворча місія – це питання не завтрашнього дня. Мовляв, для початку потрібно досягти повного припинення вогню, а наразі з цим великі проблеми.
Якщо буде мирна угода, миротворці обов'язково будуть. Звідки вони будуть, важко сказати, обов'язково з Європи, мабуть, що там е, можуть бути з інших умовно нейтральних країн, тобто інакше сталого мирного процесу не буде. Але тут, по-перше, припинення бойових дій, після того вибори, після того мирний процес і після того миротворці. Тобто до цього ще копати, копати і копати. І це не завтра, і те, що там йде певна підготовка з боку Європи, це добре, але до реалізації цього ще достатньо довго. Тобто ми ще не домовились навіть про припинення на місяць вогню, на землі принаймні. А те, що ми домовилися не бити по енергетичній структурі, не працює, ми це бачимо, не працює не з нашого боку, не працює з російського боку. Ну а без миротворців воно ніяк не може бути. І якщо кажуть, що там миротворців двадцять тисяч, ні, їх треба там щонайменше сто тисяч. А з умовою, що потрібна буде навіть ротація, і ще більше. Тобто це складна проблема, як її вирішувати, поки що ніхто толком не знає, поки що там дві країни, умовно кажучи, європейські згодилися надати своїх миротворців.
От Фра-, ви маєте Францію та Велику Британію, так?
Да, але в обмеженій кількості, які не вплинуть. Фронт тисячі кілометрів, що там двадцять тисяч проконтролюють, да нічого не проконтролюють.
От, власне, так Володимир Зеленський говорив про те, що він збирає термінову зустріч начальників генштабів коаліції рішучих, зокрема, от Франція і Великобританія. А так відомо, точно братиме участь щодо інших країн, поки що невідомо. Зокрема, Італія і Хорватія заявили про те, що вони не братимуть так у цій такій місії участі своєї взагалі, в принципі. Вашингтон Пост пише про те, що також найближчими днями так із Європи до України прибудуть військові групи для визначення кількості та локації розміщення миротворців. Пане Олександре, чи дійсно це може стати стримуючим фактором, як ви вважаєте, для самого Путіна? Тому що Макрон, ми пам'ятаємо, раніше говорив про що? Про те, що так Путін не наважиться. Так чи наважиться, чи ні?
Мандат. Все буде від мандату, за яким ці миротворці будуть. Якщо ці миротворці будуть представляти країни, які входять в НАТО, і кожну країну сама, сама за себе, то тоді статус не дуже великий, не дуже високий, і він не дуже буде лякати.
Угу.
Якщо ці миротворці, неважливо, що вони з європейських країн окремо, але на них розповсюджується п'ята стаття НАТО, тобто якщо на яких миротворців прилетить якась ракета, то це вважається нападом на країни НАТО, відповідно, НАТО має право і може, і готова відповідати, то це зовсім інший статус. Поки що щодо статусу рішення не прийнято, і Сполучені Штати не розповсюджують свого захисту навіть на французів і на британців, які потенційно можуть бути, свого захисту як країн НАТО, вони не розповсюджують. Без цього статусу країн НАТО, без роботи п'ятої статті і без допомоги Сполучених Штатів, відповіді, там, потенційної відповіді з боку Сполучених Штатів, це все не працює.
Я нагадаю схожу ситуацію, тут казали про те, що що було стримано за часів Байдена, що стримало Росію від використання тактичної ядерної зброї. Загроза з боку Сполучених Штатів відповісти звичайною зброєю, але настільки потужною, щоб знищити всі окупаційні війська російські, які знаходились на території України. Оце серйозна загроза. Якщо щось подібне е, по відношенню до миротворців ви нас зачепите, тоді ми знищимо, а в нас така можливість є. Я маю на увазі і Європейський Союз, і Сполучені Штати разом. От в них така можливість є знищити російських агресорів на території України звичайною зброєю. Якщо така загроза буде, тоді ці миротворці будуть працювати і ніхто не, Путін не ризикне. А якщо вони будуть само по собі, то тут величезна проблема.
Польща рухається у правильному напрямку, коли намагається збільшити військовий резерв. Так вважає керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок. За його словами, у Варшаві всерйоз ставляться до російської загрози.
Польща дуже стурбована тим, що Росія може почати проти неї атаку. Багато різних думок є в соціальних мережах, в телеграм-каналах, ледь чи не в Білорусі там готують КАМАЗи, платформи залізничні для перевезення якоїсь техніки і так далі вже кілька місяців поспіль. Ну, таке, шуму багато. Але Польща справді готується до війни, щоб її не було. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив про те, що польський уряд працює над моделлю військової підготовки для кожного дорослого чоловіка в Польщі на випадок війни. Щоб вам не переповідати весь його коментар, скажу коротко. Туск говорить, що вони повинні мати армію півмільйона осіб, це ті, хто безпосередньо перебуває на службі, і резерв, який буде відноситися до армії. Всі чоловіки мобілізаційного віку повинні пройти військову підготовку і бути готовими до війни. Всі без винятку. Ну, така ініціатива Туска, як будуть реалізовувати вони її, подивимося надалі. І він, як приклад, навів армію Збройних сил України, каже, там вісімсот тисяч людей у війську, тоді як російська армія налічує близько одна ціла три десятих мільйона солдатів. Сьогодні ми говоримо про те, що Польща повинна мати півмільйонну армію. Польща рухається активно до зміцнення обороноздатності, в той час як решта країн Європи не дуже з цим поспішають, хоча мені, чесно кажучи, дуже дивна така позиція.
Друзі, а як ви ставитеся до пояснень Польщі щодо неможливості направити до України своїх миротворців? Підтримуєте їх позицію чи засуджуєте? Чекаю на ваші коментарі під цим випуском.